Друзі, всім привіт! Хочу привітати всіх жінок зі святом 8 березня, побажати їм щастя, здоров'я і всього того, чого вони самі собі побажають. Тож у цей день так вирішив зняти такий ролик про поштові листівки. Ось така кількість. І вибрав різні роки, але всі вони присвячені дню 8 березня. Ну, тож почнемо так з такої листівочки. Така 8 березня. Також ось така. Ну, це, якщо так подивитися, то дана листівка з так, погано видно, 1988 року. Так, наступна така кіт Леопольд. Так, квітки. Ось такі. Ну, тут це новіша. Вибирав так, і різні роки. Так, тут немає 60-ті, 70-ті. Так, всі вони різних років. Так, ось така. Так, наступна. 8 березня. Міжнародне жіноче свято. Так, ось така поштова листівка. Напишіть в коментарях, хто збирає такі дані листівки. Маю дуже багато, дуже багато різних поштових листівок. Не знаю, чи доцільно їх збирати, чи не дуже. Можливо, вони з часом будуть щось вартувати. Так, ось така. Так, з святом березня. 8 березня. Така. Ну, наприклад, дана листівка, то вона є. Так, зараз подивлюся, вона є з 1981 року. Ну, більше 40 років листівці. Не знаю, можливо, вони з часом будуть щось. Так, можливо, будуть щось коштувати, але не знаю. Так, 8 березня, Міжнародне жіноче свято. Так. Ось така. Ось така. Ну, тут, звичайно, багато зображено квітів.
Напишіть у коментарях, кому сподобалося таке відео. Маю дуже багато таких листівок різних, і новорічних, і всяких різних. Так. Ну, тут щось не по-нашому написано. Ось Найрамыц менен. Так, а це щось, яка листівка? Але СССР пише. Але тут. Так, ось така. Наступна. Так. Тут багато зображено квітів, така, мабуть, вже була. Ось. Вітаю другу бабушку. Така білка. Ось така. Так, це красива таки. Вітаємо з 8 березня. Ну, красиві раніше були листівки. Так, зараз подивлюся, який це у нас рік. 88-й. Така красива, мені подобається. Так, ось така. Святом 8 березня. Це десь приблизно 80-ті роки, мабуть. А ні, 1967 рік. Ну, не знаю. Така. Якби ще була не пописана, то... Так. Ось така. Так. Така. Ну, це теж, мабуть, 60-ті роки. А щось рік не бачу. Ну, не знаю, тут щось рік відсутній. Так, ось така.
Така. Ну, це новіша. Ага, така вже була. Ну, мабуть, дві попалися. Але вони мені подобаються ось такі. Така. Теж красива. Так, красивий дизайн такої листівки. Так, вісімка намальована. Ось воно, який це рік. Ну, тут вже вижу 63-й. Ось якби не була підписана, то вона доволі таки в хорошому стані. Так, така. Теж красива. Така. Ну, це вже пішло спочатку, так. Так, дякую, що додивилися дане відео до кінця. Ще раз всіх жінок вітаю з Міжнародним днем 8 березня. Бажаю щастя, удачі і всіх благ. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.